Декілька слів про ось такі картриджі Hansa і дивертори перемикачі Hansa. Hansa і Oras — це в принципі одне й те саме вже. Один другого викупили, і в запчастини їх деякі вже заміняються. Так що ось такий картридж Hansa написано. Може бути Hansa Oras написано, то без різниці. Ось такий картридж. Дивертор перемикач — це один вид його. Ось такий. А це другий вид Hansa перемикач на душ, дивертор. Вони відтягуються доверху, вони зверху закручуються і до, і доверху витягуються. А це ось такий моднявий картридж Hansa. Їх ніде немає. Так що, кого цікавлять такі запчастини, як Hansa, Oras, звертайтеся. У нас вони є завжди, в принципі. Якщо немає, то можна недільку-дві почекати і приїдуть. Постійно ми їх замовляємо. Є ще інші Hansa і Oras перемикачі, але поки що про ці два види, два вида того, два вида того. Пару слів сказав. Кого цікавить така сантехніка, такі запчастини для змішувачів, пишіть в коментарях, кому що потрібно. Підпишіться на канал обов'язково, тому що запчастини по європейській сантехніці в нас є майже всі. Підпишіться, ставте лайки, коментуйте. Дякую за перегляд.